Дороги – це обличчя, розвиток інфраструктури, бізнес та життя. Про стан ремонтних робіт на дорогах загального користування місцевого значення та комунальних вулицях і дорогах розповіла заступниця начальника Сумської О В А Марія Зонова під час брифінгу, який відбувся цього тижня в обласному центрі. За словами спікерши, загальний обсяг дорожнього фонду на дві тисячі двадцять третій рік складає шістсот вісімнадцять мільйонів гривень. Ці гроші мають бути спрямовані на ремонт доріг місцевого значення як на поточні, так і на капітальні видатки. Більша частина цих грошей була розподілена на експлуатаційне утримання, тобто підтримання місцевих доріг у тому стані, аби по них можна було пересуватися.
Вартість капітального ремонту а, мінімальна, дуже, дуже в середньому розрахована, це тридцять мільйонів кілометр. І тому тих із шістнадцяти мільйонів у нас вісімдесят п'ять мільйонів йде на капітальні видатки. Тобто, якщо порахувати, це умовно три кілометри дороги капітально ми можемо відремонтувати в цьому році. Це, звичайно, дуже мало, враховуючи, що загальна протяжність місцевих вулиць, місцевих доріг більше п'яти тисяч кілометрів. Моя особиста позиція. Я розумію, що вона може не співпадати з чиїмись думками, але мені краще зробити капітальний ремонт на ділянці дорозі і забути про неї на десять років. І намагатися такими маленькими частинами виходити на достатній рівень, достатню якість дороги, тому що капітальний ремонт – це і відповідальність підрядної організації, це і гарантійні терміни, експлуатаційні терміни цієї дороги, там десять років згідно договору прописується гарантія на цю дорогу, тому ми на десять років за неї забуваємо, тому що підрядна організація зобов'язана виїхати і виконати, усунути недоліки, які на цій капітально відремонтованій дорозі були виявлені. А, тому якби краще і державний напрямок так переорієнтовується на капітальні ремонти. Але у нас військовий стан, і в нас треба забезпечувати проїзну здатність цієї дороги. І нам треба виконувати інші завдання, поставлені державою в обороноздатності. Тому цього року такі незначні видатки спрямовані на капітальний ремонт і більш значні все ж таки спрямовані на експлуатаційне утримання.
Пані Зонова наголосила на тому, що в зв'язку з ситуацією, яка наразі склалася в країні, головою Сумської обласної військової адміністрації було прийнято певний план щодо вирішення даного питання.
По-перше, проведений детальний аналіз всіх ділянок доріг, проведено аналіз звернень, проведено аналіз співфінансування територіальних громад, наявність проектної документації. Тобто здійснений змістовний аналіз для того, щоб визначити пріоритетні напрямки. І розпорядженням голови були затверджені пріоритетні напрямки, тобто ті ділянки доріг, які в цьому році будуть виконуватися. Це не значить, що ми щось Вважаємо більш важливим чи менш важливим. Ні, для нас все важливо, але нам треба планувати і треба ну, покроково виконувати свої обов'язки, не кидатися кожного року в невідомі процеси, а зрозуміти, що цього року ми зробили це, на наступний рік ми переходимо на наступну ділянку.
Одним з базових пріоритетних напрямків, за яким розподіляється грошовий дорожній фонд, є співфінансування від територіальних громад, зазначила Марія Зонова.
Якщо територіальна громада дає своє співфінансування, а розмір співфінансування у нас стоїть п'ятдесят на п'ятдесят відсотків, то зрозуміло, що ми виводимо ці дороги в пріоритет, виконуємо їх перше, тому що долучається не той бюджет, який запланований на дороги. Ми націлюємо на це територіальні громади, розказуємо їм, спрямовуємо, що давайте дольову участь, давайте разом, давайте забезпечимо проїзд для маршрутів, для маршрутів ваших, давайте забезпечимо під'їзд до соціальних закладів. І в тому числі є такий важливий напрямок, як маршрути евакуації. На жаль, ми також змушені їх розглядати. На сьогодні вже фактично освоєно триста шістдесят шість мільйонів по дорожньому фонду. Роботи продовжуються.
За словами пані Зонової, значні кошти з дорожнього фонду були спрямовані на ремонт доріг прикордоння, які постраждали внаслідок підривів, а забезпечувати проїзд по них було необхідно.
Це непередбачувані видатки, які ми змушені перерозподіляти в момент, бо коли відрізається повністю декілька населених пунктів, взагалі немає проїзду. Звичайно, що ми зобов'язані його забезпечити. Звичайно, ми маємо вжити всіх заходів, щоб мешканці прикордоння своєчасно змогли і проїхати, і продуктове забезпечення, медичне забезпечення. Тобто в нас трапляються такі випадки, на жаль, на жаль, цього року вже їх було близько вісьми. І кожного разу ми спрямовували туди сили, засоби, плюс там є певна небезпека для дорожніх служб.
Щодо комунальних доріг, тобто тих доріг, які зв'язують вулиці населених пунктів, то тут ситуація, як і раніше, тримається на органах місцевого самоврядування, які повинні займатися цими питаннями.
Якщо брати норму закону, то е, святим обов'язком кожного мера, перш за все, є забезпечити обличчя своєї громади, зробити дороги в своїй громаді. Він має на це, відповідно, передбачати бюджет, він має на це передбачати, визначати підрядні організації, які будуть виконувати. Тобто це обличчя мера. Для мене завжди, от як я заїжджаю в місто, в принципі, зрозуміло рівень влади. Його видно по дорогах, це легко.
При цьому держава не зобов'язана, але має змогу до двадцяти відсотків дорожнього фонду спрямовувати на допомогу по ремонту комунальних вулиць та доріг. І, вивчивши досвід попередніх років, в обласному центрі вирішили.
Що ми віддамо цих положених двадцять відсотків, тобто ми їх собі не залишили на місцеві дороги, ми віддали їх громадам.
Але виставили певні умови, щоб було зрозуміло і понятно, чому дали на цю вулицю, а не на цю вулицю, чому а, виділили умовно Буринь-Путивль, а не е, там Сумам, наприклад. Да? А, і прописали так звані умови конкурсу. Вони відповідно затверджені розпорядженням голови обласної державної адміністрації. Цей конкурс ми проводили по ньому навчання, скориставшись досвідом так само і інших областей, як хто розподіляє дорожній фонд. Тобто ми виставили певні правила для місцевих громад, яким чином можна залучити ці кошти саме в свою громаду.
Першою вимогою для цього є наявність проєктно-кошторисної документації. Із п'ятдесяти однієї громади, що є на Сумщині, зворотній зв'язок було отримано лише від двадцяти однієї громади, констатувала пані Зонова.